Зіпелор при болю в горлі.
Нехай розпочнеться вокальний батл!
Це твоє рішення, і я його приймаю. Вимушений попрощатись з вами тоді.
Такого ще не було у нас.
Артемчик.
Я, на жаль, не згодна, вибачте.
Боже, як складно. О. Дуже складно мені обирати. Можна мене не питати ці питання? Я не буду казати.
Дякую, Настя.
Як чортик сидить, знаєте, і він мене збиває.
Удачі тобі в виборі.
В одній єдиній країні. Дихати одним єдиним повітрям на єдиній українській землі і під єдиним українським прапором.
Добрий вечір з Варшави.
Вітаємо вас на 1+1 Україна та на Белсат ТВ.
Голос України звучить в Європі. Ми дякуємо нашим друзям, польському суспільному телебаченню ТВП за те, що надали нам безпечне місце для зйомок нашого проєкту, а ще за те, що дали шанс нашим українським виконавцям бути почутими в Європі.
Сьогодні останні батли цього європейського сезону. І саме сьогодні ми дізнаємося імена всіх півфіналістів. Ви вже знаєте, що цього сезону вперше за всю історію «Голосу країни» ми змінили правила батлів. Відтепер тренери можуть розподіляти учасників своєї команди не тільки на дуети, але й на тріо чи навіть на квартети.
З 10 учасників кожен тренер в наступний етап зможе взяти лише 4. А ще на цьому етапі нашим тренерам будуть допомагати радники.